Сьогодні щодня кожен українець допомагає фронту. Та, мабуть, не лише українець, а весь світ намагається допомогти нам у перемозі, у тому, щоб наблизити її. Також в Україні діти долучаються до допомоги нашим захисникам та захисницям, про що поговоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І поруч зі мною сьогодні в студії Владислав Ліщинський, керівник благодійного фонду «Українська думка». Вітаю.
Доброго дня.
Насамперед хочу розпитати про те, як взагалі створився фонд, хто був ініціаторами, тому що ми от якраз перед цією нашою розмовою трохи поговорили, що діти долучаються до вашого фонду, діти є волонтерами і також допомагають, але чи були ініціаторами саме діти для створення фонду? Чи, ну, взагалі давайте про історію фонду, як був утворений і чому виникла взагалі ідея його створити.
Зрозумів. Це дві тисячі двадцять другий рік. Активно у нас йде війна повномасштабна. Я волонтерив, займався волонтерством в координаційному штабі Києва. Ось, і десь близько вересня місяця до мене, навіть в серпні, до мене прийшла ідея створити благодійний фонд. З назвою дуже довго думав, насправді, бо там було дуже-дуже багато варіантів, але дійшли до назви «Українська думка». Чому був створений саме благодійний фонд і для чого я взяв цю ідею? Тому що в певному, в певному разі ідеї деяких фондів, в яких я приймав участь, там волонтерів, да, наприклад, вони трохи в деяких випадках не збігалися з моїми. Я вважав, що я можу трохи інакше підійти до саме ведення благодійності, трохи інакше зробити підхід і стратегію. Що саме і вийшло. Тому що благодійний фонд «Українська думка» від початку мав за собою стратегію не стати посередником між великими фондами та людьми, а стати оцим поступово великим фондом, який співпрацює напряму з компаніями, як і українськими, так і іноземними, щоб допомагати безпосередньо людям. Щоб не було оцього, знаєте, посередництва, а була пряма, прямий конект з компаніями, щоб була, був зв'язок, була можливість нормально їм допомагати.
Який стосунок до фонду мають діти? Чи були від самого початку діти? І, я так розумію, молодь практично в вашій команді на сьогодні так і залишається. А розкажіть от взагалі про роль дітей у самому фонді.
Угу. В благодійному фонді у нас є команда, яка складається не тільки з мене, а й з моїх помічників, з моєї команди вірної. Це, я можу, я можу сказати, що це, в принципі, діти, їм по шістнадцять років, дві дівчинки неймовірні, які дуже багато працюють, дуже багато зробили реально для фонду. І якщо так взяти, наприклад, мене і їх, я би їх порівняв, що вони дуже набагато більше зробили, аніж я сам. Але завдяки тому, що ті знання, які я мав і чому змов, зміг їх навчити, і разом, що ми з ними пройшли, Е, їх професіоналізм на даний момент я вважаю дуже високим порівняно, наприклад, з деякими, е, при всій повазі до інших фондів, але з працівниками інших фондів. Тому що для шістнадцяти років мати такий досвід в волонтерській діяльності, у благодійній діяльності, тому що це теж трохи різне, е, це дуже круто. І це насправді їм дуже сильно допомагає і допоможе в їхньому майбутньому, їхніх, в їхніх справах. Також ми доєднуємо до наших, до нашої діяльності е, учнів, учнівську молодь Києва. Це е, безпосередньо районна асоціація старшокласних Святошинського району, так і різні асоціації та або організації учнівської молоді в Києві. Бо вони поділені на, якраз на десять районів, і кожен район має свою учнівську організацію. І ми залюбки їх долучаємо до цієї діяльності, тому що ми дуже багато з ними зробили, е, окрім благодійних і волонтерських ініціатив, до благодійних ярмарків. І, наприклад, з районної асоціації старшокласних ми зібрали понад чотири мільйонів гривень за ці два роки на допомогу Збройним силам України. А це і, і реби, і дрони, і автомобілі, і рації, і форма, і дуже-дуже багато чого.
От ви так почали говорити про команду, але до кінця не можу зрозуміти, яка ж у вас, наскільки у вас велика чи невелика команда. Дві дівчинки шістнадцять років, ви і діти-волонтери.
Ага.
А у вас команда, а з кого взагалі складається? Ну, які є люди і які ролі вони виконують?
Угу. Дивіться, команда складається з чотирьох людей. Ну, я думаю, я можу себе назвати п'ятою людиною як е, керівник. Е, це дві дівчинки і два наші хлопці-волонтери, але вони більше, ну, вони дорослі люди, які можуть нам допомагати саме з логістикою, допомагають там в перевозках, тому що, на жаль, ні в мене, ні у дівчат немає можливості там мати автомобіль в даний момент. І ми їх залучаємо, вони з радістю допомагають нам з цією діяльністю. Вони, вони пояснять це, що це найменше, що вони можуть зробити в даний момент. А дівчата, вони займають основну роль, вони допомагають дуже багато, вони ведуть конект з саме компаніями а, або ж з організаціями, з якими ми співпрацюємо. І на них, я вам так скажу, що приходиться левова частка самої діяльності, за що їм, ну, великий респект, правда.
Так, про команду ми почули. Насправді пропоную перейти до проєктів. І один з таких основних, який зараз у вас, один з крайніх таких проєктів, які ви зараз організовуєте, це гаджети для фронту. Хочу розпитати тут, по-перше, чому виникла ідея або що спонукало взагалі подумати про такий проєкт, тому що, знову ж таки, говорили і про реби, говорили про інші різні збори. Звісно, дуже багато що зараз фронту потрібно, але гаджети. А, по-перше, які типи гаджетів найбільш сьогодні потрібні фронту і чому от у вас виникла ідея саме займатися такою діяльністю?
Угу.
Е, дивіться, насправді, <clears throat> насправді ідея виникла чому? Тому що бачимо, що насправді, якщо собі не брехати, але донати падають дуже сильно, доволі таки, і більшу частку великі фонди тільки можуть, ну, нормально збирати і вчасно. І ми почали думати, яким чином можна допомогти Збройним силам України, але трохи інакше підійти до цього питання. Бо е, окрім е, певних нових там пристроїв, які вони, ми можемо купити за донати, я подумав, що ми можемо, в принципі, підійти до цього питання інакше. І розробили, е, і подумали, що ми можемо залучати гаджети, які, якими люди не користуються, для потреб З С У. Телефони, планшети, ноутбуки, роутери, комп'ютери, все-все-все, що подібне цій техніці, воно дуже насправді потрібно. І люди не, на саме, насправді недооцінюють трохи те, що вони можуть, окрім донатів, допомагати ще більше. І цей спосіб, е, саме проект «Гаджети для фронту», є насправді унікальним, як у нас в місті, так і в країні. Тому що ми ж аналізували певну роботу, робили і бачили, що подібного такого немає у нас в країні, щоб так от на великий проект, який залучав і дітей, і студентів, і компанії до цієї справи, що кожен, і в будь-якому випадку кожен з нас має ці там телефони, якими не користуються, так? Навіть не ви. Я сто, я сто відсотків думаю, що ви теж маєте якийсь певний гаджет, яким не користуєтеся, і ви можете тим, цим самим допомогти нашим Збройним силам. А знаючи, як працюють е, наші З С У, наші захисники, що вони можуть із, просто із нічого зробити такий пристрій, який буде нищити ворога, ну, ми зрозуміли, що от, от це, це воно. І це треба розвивати і максимально залучати людей до цього.
А на сьогодні які запити взагалі от з приводу гаджетів? Що найбільше потрібно, можливо, а, бо я, наприклад, знаю, що деякі військові говорять, що а, на процесорі iOS, наприклад, вони менш користуються, а більше Android обирають. От наскільки от сьогодні запити взагалі з самого фронту з приводу гаджетів?
Угу. Дивіться, тут два моменти. Перший – це безпосередня потреба, наприклад, в телефонах, звичайних телефонах, навіть кнопочних, там, старих, тому що відбуваються бої, прилітає, прилітає ракета, снаряд, і все, що у них там було, телефони, там, екіпірування, все воно так от в моменті просто згорає, зникає, знищується. І що просто хоча б наші військові могли зв'язатися зі своїми близькими або хоча б просто з командуванням, потрібні ці, ці гаджети. І це, якщо так брати, саме мінімальний. Якщо брати безпосередньо по функціоналу, то потрібні більшій частині це планшети, андроїди якраз, Android типу, тому що їх використовують наші Б П Л А війська, еф пі вішники їх використовують, тому що вони їм потрібні для якраз запуску дронів. Вони дуже, ми чули, як вони просто і перероблюють ці планшети під потреби якраз.
І ми подумали, що можемо якраз і цей момент задовольнити, і допомогти військовим, і цей момент задовольнити. І таким чином, об'єднуючи ці два фактори, ми задовольняємо потребу максимально просту, так, і при цьому дуже функціональну, залучаючи при цьому і людей, звичайних громадян, дітей, студентів до допомоги військовим не тільки донатами, а й гаджетами. І кожен від мала, там, від самого найменшого учня якоїсь школи міста Києва, наприклад, або в цілому України, до великої компанії, в якій є колектив, який може до цього доєднатися.
Так, і тепер виникає тоді запитання, як вам принести, куди е, ці гаджети? І знаю, що навіть деякі школи підключилися так само до збору гаджетів, чи, можливо, а, десь знайти адреси, куди найближче можна принести, чи це конкретно до вас в фонд можна?
Дивіться, ми, коли розробляли сам проект, ми зрозуміли, що на себе прийняти одразу всі гаджети, окрім складу нашого ангару, який знаходиться, я вибачаюсь, на отшибі міста, ну, люди не поїдуть насправді.
Ну так.
І ми продумали таку е, цікаву тему, що ми можемо, з, якщо зі школярами ми співпрацюємо, ми робимо пункти збору якраз в їх школах. І це організовує якраз учнівське самоврядування або певної школи, або безпосередньо району. І вони знають, як можна і залучити ці гаджети, і куди саме було б найбільш розумно їх де б збирати. Якщо ми говоримо про студентів, це університети таким же чином. І якраз зараз ми, якраз ми зараз проводимо перемовини з нашою найстарішою книгарнею міста «Сяйво книги», що в, в книгарня виступила як амбасадор і як такий пункт збору гаджетів. Таким чином, що будь-яка людина, яка може і має змогу приїхати до там, центру міста, може спокійно це все передати, будь-яку техніку, яку вона хоче. Після цього або ж безпосередньо команди, які збирають, вони заводять це все в нашу, наш реєстр, в таблицю, де повністю ми дуже скрупульозно до цього підходили, щоб максимально спростити для людей цю можливість передавати гаджети. Там прізвище, ім'я по батькові, щоб все-все-все було, щоб максимально був прозорий проект, щоб людина, яка передає гаджет, вона зрозуміла, кому вона передає цей гаджет, і розуміла, що він точно дійде до військових. Тому що один, одних, два із пунктів в таблиці це є, що безпосередньо людина, яка приймає гаджет, вона робить фотографію, і коли ми вже передаємо у співпраці, до речі, з Новою поштою, ми передаємо військовим, і військові теж роблять фотографію. І людина, яка вже в кінцевому випадку передавала гаджет, їй потім після цього, коли ми вже передали військовим, приходить лист на її електронну пошту про те, що дуже дякуємо, що доєдналися до нашого проєкту «Гаджети для фронту». Будемо раді, що ви доєднаєтесь до нас ще раз. Таким чином ми повністю замикаємо оце коло передачі гаджету до самих військових.
До речі, мені от про сяйво книги згадалося буквально минулого року ще приймали а, збір російськомовної літератури, книжки туди приносили, і а, я думаю, наші слухачі та глядачі так само пам'ятають цей момент, і так само, що сяйво книги – це одна з найстаріших книгарень нашого міста і залишається комунальною.
Так, так, так.
А, так, і з приводу гаджетів, я також хочу уточнити для наших слухачів та глядачів, що можете заходити на нашу трансляцію в Ютубі, і під нею в описі ви зможете побачити посилання на фонд. Ем, можете побачити посилання на благодійний фонд «Українська думка» в соцмережах, де так само можете детально знайомитися з інформацією, як можна передати гаджети, і так само ви вже допоможете, підкажете, куди можна їх принести, ну і так само слідкувати, щоб дізнатися, коли сяйво книги вже так само буде збирати гаджети. А, Так, далі хочу розпитати у вас про інші проекти, які у вас вже відбулися. Я знаю, що ви дуже багато, знову ж таки, працювали із школярами. А розкажіть про них. От що такого яскравого, от якраз якщо говорити до гаджети для фронту, от до нього е, життя благодійного фонду «Українська думка» тривало, а, і це не єдиний проект, яким ви зараз займаєтеся, про інші проекти.
Дивіться, коли я вам тоді казав про те, що ми підійшли іншою стратегією до розвитку благодійного фонду, я вам казав про те, що ми якраз співпрацюємо з великими компаніями, навіть з невеликими компаніями, з фірмами, з усіма, з ким ми можемо доєднати їх до благодійності. І таким чином, якщо брати питання, яким чином ми співпрацюємо, наприклад, з учнівським самоврядуванням, у нас виникло такий момент, що ми бачимо їх потенціал. І всім, чим я от керуюся, наприклад, чому я хочу їм допомагати, я просто бачу їх потенціал. Потенціал, який можна реалізувати, якому, якому можна допомагати, і при цьому е, залучати їх до корисної справи, до волонтерської діяльності. І коли ми, наприклад, саме мінімально, ми робимо якийсь проєкт, наприклад, допомоги е, вимушено переміщеним особам, е, як це от буквально недавно було, е, це ми розмальовували дитячі іграшки на День Святого Миколая, разом якраз доєдналися, нам допомогли учнівське самоврядування Святошинського району. Це, от, наприклад, знаєте, як мінімальне, що ми от можемо з ними робити. А також ми доєднувалися, допомагали їм у великих проєктах, це їх спортивні турніри, там волейбольні, футбольні, баскетбольні турніри. І ми доєднуємося, ми, ми розуміємо, що ми можемо і маємо вже конект з великими компаніями, яким ми приходимо, і вже, знаєте, з таким уже за два роки співпраці з ними, ми ж не приходимо вже до них, типу, там, з офіційними листами, будь ласка, там. Ми просто приходимо і кажемо, дивіться, є от такий цікавий проєкт, є у них дуже цікава ініціатива, давайте допоможемо, давайте зробимо для них щось приємне, бо ну, в подальшому вони нам, ну, відплатять іще більше в справах, ну, реально крутих справах, крутих проєктах, які вони можуть робити. Бо За час, скільки я з ними співпрацюю, я зрозумів при всій повазі до тих людей, які їм допомагають, але дуже мало уваги і акценту до допомоги саме учнівським самоврядуванням. І я це реально зрозумів, що а, тільки, от, знаєте, донори або там люди, яким просто не байдуже на них, вони допомагають насправді і стараються там зі всіх сил, сил, що вони можуть просто зробити. Мінімально е, ми їх залучали, коли вони, у них був якийсь турнір, і там одним із там переможних моментів, там призів, були квитки у мультиплекс. Що нам, от, знаєте, що нам вартувало це зробити ці квитки, домовитись з мультиплексом? Нічого. Ми пояснили, кажемо, ну давайте зробимо щось для них, ну реально приємне. Вони кажуть, без питань, скільки потрібно, коли і на що. Все. Не було якихось там, ой, ну ми подумаємо, все зробимо. І таким чином ми їх долучали і допомагаємо саме учнівським самоврядуванням. Якщо брати саме в діяльності благодійного фонду, то, звісна річ, що, наприклад, одним із самих перших наших партнерів це була компанія Моршинська. І я прекрасно розумію, що там є певний шлейф і негативу, який вони мають. Я з вами повністю погоджуюся, що є такий момент, але тут треба подивитися просто на один момент важливий, що за два з половиною роки нашої співпраці ми передали військовим близько мільйона літрів води, тільки наш фонд. Чи питали ми у інших компаній, які займаються, ну, перевозкою води, там, да, створенням, так зверталися до Карпатської джерельної, до багато інших компаній, але або у них вони не можуть, або якісь ще інші, знаєте, там відмовки. Я не знаю точно, чи це так або ні, наприклад, чи вони могли, або там були завантаження, але ні разу ще вони нам не допомагали. І при цьому всьому шлейфі є ж певна команда, яка в Україні і займається допомогою. І це ж треба теж розуміти, що це наші люди, це як мінімум е, директора е, компанії, які українського філіалу, е, у нього ім'я Марко. Ну, і людина зі Львова. Ну, і ви ж розумієте, що це буде, ну, якось не сходиться одне з другим. Тут треба дивитися по справам, бо багато е, людей, і команд, і організацій, і компаній, вони стараються і нас, насправді намагаються допомогти. Е, як це, наприклад, та ж Нівея, я вам скажу більше, що вони допомагають насправді, так, але коли це було на початку, нам, я, я справді, це було для мене дуже велике диво, коли нам приходить допомога там гуманітарна, там гелі для душу, ну все це гігієна, і приходить, ми її розпаковуємо, а там все російською мовою. І, ну, задаєшся питанням, а чи норм з ними співпрацювати в даний момент? І ми розуміємо, що, ну, яка різниця з одного боку? Ми зараз це все акумулюємо і допоможемо нашим людям. А, і поступово ми, коли вже з ними співпрацювали, нам пояснили, що ми просто їм туди, ну, якби на експорт це все йшло до Росії. Вони все це розвернули І наче почали поставляти нам.
І все залишилося тут.
Так.
Угу.
І так багато компаній. І вони роблять помилки, і великі помилки роблять, і ви самі це знаєте, і, і кожен громадянин знає. Але треба дивитися саме на їх дії, і як вони себе показали за час війни. І так само це багато компаній, той же Ів Роше, який теж замазаний в якихось е, моментах. Я їм кажу, що потрібна допомога. Е, покажіть, що ви, на що ви спроможні справами, а люди вже побачать і самі зроблять для себе висновки. І так само і було. Поставляли, допомагали. Е, Ярич, Ніве, Мультиплекси, Планета кіно, Мошенська, і там Карлсберг навіть, да, Нон-стопи, це оці, оці багато компаній, я навіть зараз не зможу перечислити всіх, перепрошую у наших партнерів. От, але вони допомагають і стараються, що можуть навіть. І це круто. І оцей важливий момент, я ще раз ще хотів би додати, що ми хотіли стати оцим, от, оцією організацією, цим фондом, який не є посередником, при всій повазі до, ну, до фондів, які виступають як посередники. Ми хотіли самі розуміти, бачити, контролювати цю благодійну допомогу, яку нам надають, щоб безпосередньо передавати її тим людям, яким вона потрібна. Щоб не було оцього, знаєте, незрозумілого прошарку, а знаєте, коли там передали двадцять тонн, да, наприклад, а якось доїхало десять. І таких випадків дуже багато. І навіть та ж сама Моршинська дуже багато стикалася, що люди просто воду, ну, благодійні фонди, просто її продають. Я думаю, ну як? Ну ти дуже сильно багато, ну, типу, вибачаюсь, наваришся на цьому? Ні. А при цьому ти підставив і репутацію свого фонду, і підставляєш всі, і всіх інших своїх колег, тому що потім Моршинська, вона ж посилює потім всі ці моменти, і перевірки, і таким самим чином затримається саме допомога.
Ну так, на війні, на жаль, от навіть починаючи з двадцять другого року, дуже багато е, помітили, як і підставляють, і продавали навіть і гуманітарну допомогу, яка йшла не лише з України, а от з інших країн. І так само було дуже багато скандалів. І дуже цікаві, насправді, історії от вашої співпраці з різними компаніями, наскільки от всі, а з одного боку, ну, здебільшого, я все-таки сподіваюся, що більшість компаній все ж таки підтримують, але, ну, є певні нюанси. І тут якраз хотів ще запитати от про ті труднощі, які е, у вас взагалі були під час роботи з фондом. Якщо не брати, наприклад, навіть ті, ті партнери, тих партнерів компаній, взагалі, чи були такі труднощі? Тому що от в попередній відповіді ви яскраво так все описали, наскільки все легко виходить, але знаю, ну, сьогодні волонтерство, ну, не завжди воно йде легко. Дуже не завжди.
Насправді ви праві. І я, я розумію, що таким яскравим просто подумом я сказав, що все можна все зробити. Насправді це так, але є і інша сторона цієї медалі. Дуже важко, насправді, коли Тобі дев'ятнадцять років, ти створив цей фонд, і ти думаєш, а що робити далі? Ну, от куди йти, як це все працює? А, а це ще, це якщо ми не беремо питання з партнерами, питання, от саме мінімальне — це документації. А як зробити то, а як то, а як людей завести на, до фонду, як їх, ну, максимально правильно там е, реєструвати, щоб вони працювали. Ну як це все робити? А ніхто там до тебе не приходить, особливо у двадцять другому році, там нікого не було, що така людина прийде і скаже, звісно, я тобі допоможу, що у тебе, ну, відбувається? Такого не було. І я скажу навіть більше, може це інші фонди не кажуть, але е, як би це не звучало б, може неоднозначно, але є конкуренція. І конкуренція між благодійними фондами за партнерів, щоб максимальну увагу їх на себе звести, це, ну, зрозуміла річ. І ти коли стикаєшся, і ти там людям довіряєш, ну, ну ти, я, я можу, я не скажу, я наївна людина, але ти думаєш, ну ми робимо одну справу, ну давай співпрацювати, я готовий там тобі передати ці ресурси, я людині поясню про те, що я несу звітність за ці ресурси, будь ласка. Я ж прошу не, нічого такого великого, прошу фотографії і, ну, просто відео, яке, якщо є змога зробити. Так, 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 і нічого. І людина потім, потім зникає просто. І ти стикаєшся з цим, і ти, ну, у тебе паніка, що ж робити з цим всім? Ну, і ти розумієш, що поступово вже з досвідом, ти розумієш, що в такі, що в такі випадки робити, де кому довіряти, перевіряєш людей вже поступово, або ж тобі навіть самі організації або компанії підказують, бо у них вже є і свої служби безпеки, і, і деякі з ними вже намагалися співпрацювати, там організації, які потім до нас звертаються, і вони мені кажуть, наприклад, що тут все окей, а тут все ж таки заакцентую увагу на те, чи доцільно тобі з ними співпрацювати. От. І це, наприклад, документальна, це команда, як правильно це все робити. Ну і просто люди. Бо ми стикалися, що ми приїжджаємо до, з допомогою і людям привозимо допомогу, при всій повазі якраз. Я дуже акцентуюся на цій фразі, при всій повазі, знаєте, що треба допомогти людям. Як ми, наприклад, були в Ізюмі, і при всій повазі знову ж до людей, і те, що вони пережили в Ізюмі після агресора. Але ми ж приїхали допомагати, ми ж не приїхали там забирати у вас щось. Ми приїхали до вас з конкретною ціллю, з місією, допомогти вам. Ну, для чого ви тоді нас е, обдаєте такими, ну, типу, фразами всім всім, да, розносите наш то, той вантажівку ту нещасну, господи. Да. Ми ж для вас, ну, все ж привезли, зараз вам все передамо, а люди прям, ну, все, ми погані потім, ми вже на, ми навіть залазили на дах автомобіля, щоб просто, ну, нас там не розірвали. От. І я ж кажу, тут багато труднощів, але головне не знаєте, не втрачати мотивацію і розуміння, для чого ми це все робимо. І які б не були там моменти, погані, хороші, нестандартні, треба просто розуміти, для чого це робимо. Для допомоги Україні, Збройним силам і нашим громадянам.
Так, і знаєте, мені от на ваших словах просто згадалися слав, слова, що історія мене виправдає, і яка б ситуація зараз ставлення або непорозуміння не відбувалося, все одно потім, уже після перемоги, після війни, все одно, от я думаю, що благодійний фонд «Українська думка», так само, як і інші волонтери, просто залишаться в історії і будуть пам'ятати тільки позитивне якраз у ті моменти, які ви намагалися допомогти і допомагали. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, керівник благодійного фонду «Українська думка» Владислав Ліщинський був в ефірі на KyivFM. Це був проект «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.
Третій сектор. дев'яносто вісім еф ем.